Тарас Шевченко, повернення українських полонених додому та обстріли житлових будинків. З початку повномасштабної війни художник-мураліст Сергій Брильов веде щоденник війни і у соцмережах ділиться своєю творчістю. Творчістю, яка бере за душу, творчістю, яка демонструє наше жахливе сьогодення.
Стільки крові, мабуть, скільки я малював за останній час, я, мабуть, не малював ще ніколи. От ці червоні кольори різних відтінків, і взагалі десь там ракета встряла, там десь ще щось. І до цього я, звісно, цим не займався, але, ну, зараз так, звісно, цих робіт куди більше.
Роботи митця викликають мороз по шкірі, особливо ті, де зображені діти, діти, яких знищують просто за те, що вони українці. Дуже важко такі роботи даються і самому художнику.
Була робота пов'язана з будинком пологовим, який бомбили. Це була дуже-дуже така важка робота. Мені хотілося знову ж таки показати всі, які я можу, злочини цієї Російської Федерації. Тому ця робота, вона була, мабуть, дуже-дуже важкою і фізично, і морально по всім, мабуть, параметрам, тому що малювати ракету і там якби немовля, хоча нещодавно у мене теж була дещо подібна робота, і мені теж було, ну, Золочів, Харків, тому мені дуже-дуже важко було малювати, якби, ну, двомісячне немовля, якби загинуло, це жорстко.
Мистецтво під час війни важливе. Окрім висвітлення подій та привернення уваги суспільства до трагедій в Україні, митці допомагають у зборах коштів для військових. Окрім цього, своєю творчістю Сергій ще й підіймає бойовий дух наших захисників, розписуючи автомобілі, прапори, наліпки, календарі.
В щоденнику війни я прикріпляю збор для 59-ї бригади, там вони збирають і на автівку, і на спорядження. Ну, знову ж таки, збір йде не дуже сильно, бо не так багато людей там діляться інформацією. От, а вже ж там, да, люди підтримують, але хочеться, щоб підтримували більше, щоб там ділилися, додавалися. У багатьох художників зараз <laughs> у них усіх прикріплені якісь збори, хтось збирає там на мавіки, хтось на ще що на щось. От, хочеться взагалі збирати на все, але наскільки, ну, скажімо, тобі дозволяє твоя аудиторія.
Донатьте, беріть участь у зборах коштів, підтримуйте українських військових, підтримуйте українське мистецтво. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.